Хмельничанка Наталя Михайлюк хоче розпочати власну справу. Для того, щоб дізнатися, як залучити кошти в бізнес, прийшла в iHub. Благодійний захід влаштували Хмельницька міська рада з громадською організацією «Підтримка України». Він об'єднав майже півсотні підприємців.
У мене був в свій час такий міні-інтернет-магазин, і через який я по дропшипінгу продавала взуття, одяг, перебуваючи в декретній відпустці. Тому це більше хобі, ніж бізнес. Виношуємо з чоловіком певну ідею щодо купівлі франшизи, так як це є такий майже готовий бізнес, який тільки в собі включає певні інвестиції. Потрібно якось забезпечити себе, забезпечувати сім'ю і потрібно якось рухатися і розвивати себе.
Олександрі щойно виповнилося 18, її батько – підприємець, але дівчина каже, у неї є власна бізнес-ідея, котру хоче реалізувати в рамках програми «Є робота».
Кав'ярню хочу відкрити, в подальшому сеть кав'ярень. Хочу отримати грант, щоб були якісь гроші для початку.
З липня 2022-го в Україні діє державна програма «Грант на власну справу», яка дає можливість отримати від 50 до 250 тисяч гривень, а учасникам війни та членам їхніх родин – до мільйона. За цей час в обласний центр зайнятості подали заявки понад 1300 людей, котрі отримали майже 70 мільйонів гривень.
І ще порядка 117 мільйонів вже люди отримали позитивні рішення, але ще грошей не отримали. Більше 300 робочих місць вже створено. Людина створює собі бізнес-план, обмальовує, заходить на портал Дія, реєструється, прикладає до них бізнес-план цей, передає все в електронному виді. Відповідна комісія, яка діє при службі зайнятості, вона це банк робить свою роботу, він проводить фінансовий скролінг, моніторинг. Далі комісія центру зайнятості опрацьовує бізнес-план, проводить співбесіду з людиною. В разі отримання позитивного рішення він відкриває рахунок в Ощадбанку, тому що він є акредитований банк в цій програмі. Відкриває там рахунок, на нього поступають гроші, відповідно того він вже закупляє те обладнання, яке подавав в бізнес-плані.
Під час заходу влаштували благодійний аукціон. Кошти збирають на закупівлю 20 FPV-дронів для підрозділу ССО. Презентували учасникам і символічні вироби, створені спільно з юними художниками.
Це уламки ракети, яка летіла в сторону Хмельницького, її збили, і нам дали все, що залишилося зі збитої із цієї ракети. Можливо, ми їх будемо реалізовувати десь за кордоном, то ми йдемо форматом принести користь для того, щоб люди після цього задонатили, і в них була користь, і вони принесли користь армії. Ну, для нас користь – це перемога.
Понад місяць тому відбувся форум «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». Нині захід влаштували, аби надати підприємцям необхідну інформацію для розвитку справи.
Бізнес отримує дуже багато цікавої інформації, корисної інформації для власної діяльності, для власного розвитку. Ну а в цьому не може бути не зацікавлена Хмельницька міська рада. Чим більше розвивається хмельницький бізнес, тим більше створюється робочих місць, тим більше йде сплата податків, які ми маємо змогу відправляти на підтримку Збройних сил України зараз в першу чергу.
23 грудня біля кінотеатру імені Шевченка вчергове відбудеться благодійний забіг від громадської організації «Підтримка України». Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.